двадцять другого квітня в Ізраїлі відсвяткували Песах, єврейську Пасху. Але в інтернеті почали ширитись думки, що іменно на цей Песах в Єрусалимі ортодоксальні євреї таємно принесли в жертву руде теля, яке пришвидшить побудову третього храму, появи єврейського Месії і, можливо, початок битви Армагеддон. Чи це правда, чи це дійсно так, чи це просто якісь фейкові новини сьогодні в цьому відео. Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. Дійсно, ще з початку цього року було багато новин про те, що в Ізраїлі ортодоксальні євреї планують в цьому році принести в жертву руде теля. І, можливо, навіть називалася дата, що це буде зроблено на єврейський Песах. Ця новина наробила дуже багато галасу як серед християн, євреїв і навіть серед мусульман, які почали боятися за те, що після того, як в жертву буде принесене руде теля, то, можливо, буде спроба ортодоксальними євреями зруйнувати мечеть, чи там навіть три мечеті, і побудувати на тому місці третій храм. Я, до речі, знімав про це окреме відео, де я пояснював все це ще було до Пасхи. Сьогодні хочу поговорити про те, чи дійсно в жертву була принесена ця червона корова, чи це просто якісь фейкові новини. Але перед тим, як ми почнемо, друзі, якщо ви ще не підписані на мій україномовний канал ШтундаTv, обов'язково підпишіться, підтримайте християнський контент українською мовою. Дивіться, сьогодні багато ортодоксальних євреїв вірять в те, що в Єрусалимі в останні дні має бути відбудований третій храм. Другий храм був зруйнований майже дві тисячі років тому, і вони вірять, що третій храм обов'язково має бути відбудований в кінці віків. І вони прикладають до цього зусилля. Друге, мало хто про це знає, що ортодоксальні євреї чекають на появу Месії. Вони не вірять, що Ісус Христос – це Месія, і всі пророцтва Старого Завіту про Месію, вони вірять, що вони повинні збутися. Але тут є така подія, що спочатку повинен бути відбудований третій храм, і тільки тоді появиться Месія. І третє, вони вірять, що коли появиться Месія, то в Ізраїлі і навіть по всьому світу настане нова ера миру і процвітання. Деякі равини навіть говорять, що цю війну, яка прямо зараз іде в Ізраїлі, зможе закінчити тільки новий Месія. Тому ці події стараються пришвидшити. Але для того, щоб розпочати побудову третього храму, Е, ортодоксальні євреї стверджують, що спочатку потрібно принести в жертву руде теля. Жертва цього рудого теляти, вона якби пришвидшить ці події і відкриє двері для побудови храму. Звісно, що зараз це майже неможливо, тому що на місці, де вони хочуть побудувати третій храм, стоїть навіть не одна там, а три мечеті, які потрібно знести. Якщо їх знести, то це буде галас, війни і так далі, конфлікт з мусульманським світом. Тобто на даний момент це вважається нереально. Але ортодоксальні євреї вірять, що як тільки буде принесено в жертву руде теля, то трапиться диво, чудо і очиститься місце для побудови третього храму. Тобто це пришвидшить цю подію. Що таке руде теля? Я зараз об'ясню, яке воно має бути. Перше, це корова рудого кольору, яка ніколи не народжувала. Друге, це має бути теля до трьох років перед тим, як принести його в жертву. Номер три, на, ці, на цьому теляті, на цій корові не повинні працювати, горати і так далі. І номер чотири, найголовніше, це теля має бути абсолютно рудого чи червоного кольору, і там не має бути ні однієї білої чи чорної волосинки. Цих телят дуже уважно перевіряють ретельно. В Ізраїлі давно вже шукають телят для таких жертвоприношень, тому що вони вірять, що жертвоприношення такого рудого теляти пришвидшить події останнього часу. І було вже декілька випадків, коли находили руде теля, але згодом через рік, через два виявлялося, що там появлявся один чи два волосок, білий чи чорний, і теля себе дискваліфіцювало. Але дивіться, в вересні двадцять другого року, чуть більше два роки назад, сталася дуже гучна подія. Ця новина наробила багато галасу, про це писали ізраїльські, американські ЗМІ. Із США було імпортовано п'ять рудих телят в Ізраїль. Християнин-фермер із Техасу е, виростив і відправив п'ять, як він назвав, бездоганних рудих телят. Їх сховали у невідоме місце, щоб ніхто не міг їх знищити чи підірвати. Зараз цим телятам чуть більше двох років, якщо по підрахункам ми не знаємо, скільки їм було, коли їх привезли, це таємниця, їх переховують. Історія, чому ортодоксальні євреї вірять, що жертвоприношення рудого теляти, ну, вплине на весь світ, на останні події.
Дивіться, першу руду корову в жертву принесли ще за часів Мойсея. Про це ми можемо прочитати в книзі чисел. Єліазар, син Аарона, йому повелів Мойсей, і вони принесли цю жертву. Кожного разу, коли приносили руде теля в жертву, після цього відбувалися якісь гучні великі події. Дивіться, євреї стверджують, що взагалі було принесено в жертву тільки дев'ять рудих телят за всю історію від Мойсея до зараз. дев'ять рудих телят. І ще раз, кожного разу, коли в жертву було принесено руде теля, то після цього траплялися якісь величезні гучні події. Наприклад, остання дев'ята червона корова була принесена в жертву дві тисячі років назад, якраз перед руйнуванням Єрусалиму і храму. Тоді принесли дев'яту. З тих пір вже дві тисячі років не було принесено в жертву ні одного, ні одного рудого теляти. За традицією, ортодоксальні євреї стверджують, що десята корова буде останньою в цьому світі. Коли принесуть в жертву десяту останню корову, тоді Бог відкриє шлях для побудови третього храму, появиться Месія і буде скоро кінець світу. Так вони в це вірять. Дивіться, що трапиться, в що вірять євреї ортодоксальні, коли вони принесуть в жертву це руде теля. Ще раз повторю, після принесення в жертву цього рудого теляти буде збудовано третій храм. Номер два. Жертва корови пришвидшить прихід Месії. Номер три. Може наступити Армагеддон. І номер чотири. Ізраїль увійде у вік, месіанський вік. Е, почалися приготування. До цього вже ретельно готовляться. Я читав, пишуть новини, що є вже дев'ять священників, які готові ритуально принести цю жертву. Вони ніколи не ходили на цвинтар, вони ніколи не торкалися до мертвих, і по закону Мойсея вони кваліфіковані як чисті, щоб мати змогу принести в жертву це руде теля. Також вже готовий вівтар, про це знімала компанія сі бі ен, і вони кажуть, що є такий пересувний вівтар, на якому мають принести ці жертви, його просто привезуть в правильне місце і будуть там приносити жертву. І номер три вже готові корови, як я сказав, вже готові ці телята, яких привезли із Сполучених Штатів. І номер чотири, саме головне, вже готова земля на Оливковій горі, де по традиції повинна бути принесена ця жертва. З цієї території видно, де буде побудований третій храм. Тобто вже все приготовлено, всі чекають, коли це відбудеться.
Звичайно, коли ця новина з початку року проникнула, то весь християнський, весь мусульманський світ став на вуха. Дивіться, чотирнадцятого січня спікер Хамасу зробив гучну заяву, ви можете перевірити це в інтернеті, що атака на Ізраїль сьомого жовтня була спричинена тим, що Ізраїль готує провокацію принести в жертву цю, це руде теля. І тому вони були вимушені це зробити, щоб зупинити Ізраїль, бо вони розуміють, як тільки буде принесене руде теля, вони також вірять в це пророцтво, то дехто зможе зробити атаку на мечеті, щоб побудувати там третій храм. І щоб це якби превент, вони зробили атаку на Ізраїль. Ну, чи це так, чи ні, чи це вони придумали на ходу. Справа в тому, що сьомого жовтня, коли була атака, то про це ніхто не говорив. А ось колись, коли вже просочилися новини про цю, про це руде теля, то вже і Хамас підключився і сказав, що це є причиною. Чи це вони придумали на ходу, чи це дійсно так, ми точно не знаємо. Дивіться, зараз, після Пасхи, після двадцять другого квітня, в інтернеті появилося багато чуток, що руде теля таємно було вже принесено в жертву в Єрусалимі. Е, про це написали деякі там блогери, було знято декілька YouTube відео. Дивіться, я перевірив всі сайти, перевірив християнські новини сі бі ен, які за, за цим дуже сильно слідкують. Немає жодного підтвердження, що це дійсно відбулося. Немає ніяких зйомок, що це відбулося, як це було. Немає ніякої інформації від ортодоксальних євреїв і так далі. Все, що є в інтернеті, гучні назви, корова вже була принесена в жертву. І коли ви зайдете туди, там немає ніякого підтвердження, просто здогадки. Тому, скоріше за все, що руде теля не було ще принесено в жертву. Можливо так, можливо, ми не знаємо, можливо, вони це зробили таємно, але немає жодного підтвердження. Ще раз, те, що руде теля було принесено в жертву на даний момент, скоріше за все, це просто фейки і так далі. Звичайно, що дата двадцять другого квітня була ймовірною, про це всі говорили, що це буде зроблено на єврейський Песах, але, можливо, це відтягнули, відстрочили, ми точно не знаємо причин. Виникає питання, чи буде руде теля принесене в жертву в найближчому майбутньому в Ізраїлі? Це складне питання. Дивіться, появилася інформація декілька днів назад, що із п'яти корів одна вже себе дискваліфіку-, дискваліфікувала, бо на цьому теляті появилось, появився один білий волосок. Тобто, чим більше часу йде, є шанс, що може появитися білий чи чорний волосок, і теля буде дискваліфіковано. Зараз залишилося тільки чотири цих корови, які, ну, кваліфіковані, щоб бути принесені в жертву. По-друге, Цим телятам мінімум вже два роки, а по традиції вони мають бути максимум три роки. Тобто залишилося менше року, щоб принести їх в жертву. Якщо виповниться їм три роки, то вони вже будуть дискваліфіковані і не зможуть бути принесені в жертву по закону Мойсея. Це має бути до трьох років. І виникає питання, чи ну, дійсно вони їх будуть приносити, чи не будуть? Складно. Дивіться, для чогось їх імпортували із Америки, їх відправили, їх прийняли, це були такі гучні новини. Якби не планували взагалі їх приносити, ніхто би їх не відправляв з Америки. Час іде, скоро буде три роки, і тому, можливо, на протязі цього року вони будуть принесені в жертву. Ну, ми точно не знаємо. Ще раз, інформація, що вони вже були принесені, хоч одна корова, інформації підтвердження немає. Дивіться, виникає питання, чи дійсно жертва рудого теляти може прискорити прихід Месії, може прискорити побудову третього храму і взагалі кінець цього світу. Чи вплине ця жертва в духовному світі чи ні? Дивіться, моя особлива думка, що скільки б вони не приносили телят любого кольору, це не вплине на Бога. Дві тисячі років назад була принесена жертва Ісуса Христа. З тих пір Бог не потребує жертв, і ці жертви не мають ну, ніякої рації, вони не можуть ні на що вплинути в духовному світі. Багато хто чекає, як тільки руде теля буде принесено, Бог миттєво відкриє шлях. Бог буде реагувати на цю жертву. Ну, я не думаю, що Бог буде реагувати на цю жертву. Але що може трапитись? Що деякі ортодоксальні євреї, які на, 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 налаштовані дуже так категорично, вони можуть щось робити для того, щоб відкрити шлях для побудови третього храму. Чи буде спроба атакувати, зруйнувати мечеть, ми не знаємо, але деякі люди, можливо, коли вони взнають, що руде теля принесене в жертву, почнуть якось діяти, і це може призвести до якогось е, конфлікту. Ще цікаво, друзі, що не всі люди в Ізраїлі підтримують цю ідею. Не всі мешканці Ізраїлю хочуть відбудовувати зараз третій храм. Не всі мешканці вірять в те, що жертва рудого теляти е, пришвидшить побудову храму. І не всі в Ізраїлі якби чекають на цю жертву. Це не є таке національне там свято, що всі чекають принесення в жертву цієї корови, щоб далі діяти. Я навіть не знаю, який відсоток ортодоксальних євреїв вірять в це і хочуть це вчинити. Ми точно не знаємо. Виникає питання, що каже Біблія, чи дійсно буде відбудований третій храм? Християни поділилися тут на дві думки. Хтось стверджує, що так, хтось стверджує, що ні. Давайте прочитаємо, що каже про це Павло, друге Солунян, другий розділ з третього по четвертий вірші.
Хай ніхто вас не ошукає жодним способом, адже раніше має прийти відступлення та виявиться людина беззаконня, син погибелі, який противиться і підноситься над усіма тим, що зветься Богом чи святинею. І далі, він у Божому храмі засяде як Бог і видаватиме себе за Бога. Павло стверджує, що коли прийде Антихрист, він тут його називає людина беззаконня, то він засяде в Божому храмі. На основі цих віршів багато християн, богословів стверджує, що буде третій храм, бо там засяде Антихрист. Але виникає питання, що мав Павло на увазі? Чи дійсно Павло мав на увазі під Божим храмом храм у Єрусалимі, чи якийсь більш локальний храм, чи синагогу, якийсь десь в іншому місті? Якщо це брати буквально, то можливо буде відбудований храм і там засяде Антихрист. Але тепер виникає питання, ким буде єврейський Месія? Євреї чекають, що Месія появиться. Як нам, християнам, реагувати? Якщо, скажімо, відбудують вони третій храм і скажуть, ось появився Месія. Як нам реагувати? Ким він буде? Є такі припущення, я це не стверджую, що син беззаконня чи Антихрист це і буде цим Месією. Тут написано, що він сяде в храмі і видаватиме себе за Бога. Чи це дійсно так, чи Антихрист буде з якогось іншого народу, з якогось там, чи це буде якимсь світовим правителем, ми точно не знаємо. Багато людей, богословів, взагалі стверджує, що Антихрист це алегорично, що не буде фізичної людини. Ми, друзі, точно не знаємо. Але що я хочу сьогодні сказати, що навіть якщо ви почуєте, що дійсно в жертву була принесена ця червона корова, це не означає, що миттєво почнуться відбуватися якісь події, що буде зруйновано мечеті, буде побудовано храм, чи буде поява Месії. Ще раз, можливо, Бог, і він, і Бога це і не цікавить, він не буде реагувати на, на цю жертву, жертва вже принесена. Але дійсно це може призвести до того, що деякі люди об'єднаються, які вірять в це пророцтво, вірять в те, що це має якусь силу, і почнуть діяти. Тому ми не знаємо, можливо, на протязі цього року, бо в нас залишилося менше року, щоб ним, цим коровам було до трьох років, буде принесена ця жертва. І, можливо, будуть якісь розвиватися швидко події останнього часу. Ми не знаємо. Поживемо, побачимо.